Вітаю, дорогі друзі! Я в інтернеті знайшла дуже цікавий рецепт торта. Трошечки його змінила і вийшов дуже смачний і апетитний торт. І так, чотириста грам муки, двісті грам масла м'якого розтираємо разом з мукою, додаємо п'ять жовтків, шістдесят грам сметани, десять грам розпушувача до тіста. Замішуємо тісто. Ділимо тісто на три частини. Залишаємо у холодильнику на півгодини. Збиваємо п'ять білків на безе. Цукор додаємо по частинах і безе гарно збивається. Дуже гарно збилося безе. Трем тісто на пергаментний папір одну частину. Беремо кулінарний круг і розправляємо тісто. У кулінарному мішечку безе розправляємо по тісту. Зверху посипаємо горіхами. Випікаємо двадцять хвилин при сто вісімдесят градусах. Робимо підготовку до заварного крему. Два яйця збиваємо із двохсот грам цукру, дві ложки крохмалю кукурудзяного і одна ложка муки. Все збиваємо ретельно. Пів літра молока закип'ятили. Добавляємо п'ятдесят грам молока із пів літри. Добавляємо решту кипяченого молока і ретельно перемішуємо, не переставаючи. От, дівчата, бачимо, вже загусає, треба постійно перемішувати. Вже крем готовий, все загусло, накрили плівкою зверху. Так, спікся якраз перший корж. Все гарно вийшло. Дивіться, яка краса. Дуже гарно виріс і безе дуже гарно присушилося. Другий корж теж вже готовий, три коржі у нас вже готові. Готуємо крем. двісті грам масла розбиваємо збивалкою. Добавляємо заварний крем по частинах. От у нас вийшла дуже гарна маса, заварна. Масло з заварним кремом. Готуємо тортик для перекладання. Розподіляємо крем.
Дівчата, хто як хоче собі прикрашає. Я вирішила зробити такі розочки кулінарною насадкою. І прикрашаємо серединку розочок малиною. Так, дорогі мої, получилася в нас така краса. Я переважно роблю тортики із бісквітного тіста, а тут попробувала із пісочного. Так, подивимося, який він у розрізі. Так, кожен шар має безе. Дуже смачний, дівчата, торт. Ми вже пробували. Здоров'я вам, дорогі мої, і мирного неба!